Сучасний Харків гарно описує ота фразочка про місто контрастів. У машинобудівному мегаполісі змогли вжитися культура і виробництво велосипедів Україна, турбоатом і гектари зелених парків. От і бісяться російські сявки. Не залишили жодного живого району. Давай щось нормальне ввімкни. Оцю нашу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Правдиву пісеньку про президента-терориста вперше виконали саме вболівальники харківського Металіста. Гляньте, ці болота врятували від процвітання навіть Барабашова. Знов без шапки лишився. У перші дні війни росіяни знищили дев'яносто відсотків протиповітряної оборони області. Але місто вистояло. Ми залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків. Дізнайся більше про незламний Харків у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок.